Чи насправді ви йому потрібні? Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не втратити щоденні загальні розклади. Тут ми бачимо, що він переживає біль чи сумніви, але не готовий повністю відкритися чи розірвати з вами зв'язок. Також він намагається уникнути емоційної травми або конфліктів, не маючи чіткої відповіді, чи дійсно ви йому потрібні. Ця карта вказує, що незважаючи на попередні сумніви, ви йому важливі. Сонце символізує ясність, радість та гармонію. Він може бачити у вас джерело позитиву, надії та підтримки, навіть якщо наразі не зовсім усвідомлює це. Тут ми бачимо затримки чи перешкоди в розвитку ваших стосунків. Це може означати, що хоча він відчуває позитив до вас, але зараз він не готовий діяти швидко або не може рухатись вперед із цією ситуацією. Тож підсумуємо, він вас цінує, але переживає емоційний біль або сумніви, що утримують його від швидких дій. Він не готовий діяти активно або рухатись вперед через внутрішні перешкоди.